Яка романтична подія скоро станеться у вашому житті? Давайте сьогодні поглянемо такий розклад. Неочікувано, ви навіть не підозрюєте, доля готує для вас несподівану зустріч з чоловіком, з яким у вас були стосунки, з чоловіком із минулого. Причому зустріч ця буде такою, знаєте, випадковою. І, можливо, там, де ви навіть і не чекали його побачити. Він з'явиться раптово. Причому так, що ви навіть не зможете одразу це повірити. Давайте ще поглянемо, що нам ще скажуть карти. Дивіться, але я бачу, що він прийде тоді, коли ви вже почали рухатися вперед і, здається, все залишили позаду. Але ця зустріч змінить усе. Цей чоловік, якого ви давно відпустили, раптом буде стояти перед вами. З чим прийде? Давайте глянемо. Зі змінами. Ви побачите в його очах те, чого не було раніше. Справжнє каяття, таке, знаєте, бажання повернутися. Він уже точно не буде таким, як був колись. Він зрозуміє, кого втратив. Давайте ще глянемо. Дивіться. Ну, до речі, він зараз намагається збудувати нові стосунки з кимось. Але цей момент змусить його усвідомити, що ви єдина, кого він насправді шукав. Давайте глянемо, яку пораду вам дають карти. Дивіться, на ваше серце точно відгукнеться на цей жест. Але доля дає вам вибір. Чи впустите ви цю людину знову у своє серце, чи оберете шлях до чогось нового. Все у ваших руках, і саме ваше серце підкаже правильну відповідь.